Двоє чоловіків сидять у ресторані. Повз пробігає офіціант. Один кричить йому: «Два пива!» Інший додає: «В чистому келиху, будь ласка!» Через пару хвилин з'являється офіціант з двома келихами пива і питає: «Хто тут замовляв у чистому келиху?» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Хороший чоловік повинен прокидатися з думкою: «О Боже, я сплю, а моїй дружині нічого одягти». Вчені знайшли щоденник первісної людини. Розшифрували. Найщасливіший день у моєму житті. Загубилася дружина вождя. Шукали всім плем'ям, знайшли всім плем'ям, полюбили всім плем'ям. Другий найщасливіший день у моєму житті. Загубилася дочка вождя. Шукали всім плем'ям, знайшли всім плем'ям, полюбили всім плем'ям. Найнещасніший день у моєму житті. Як я міг загубитися? Інспектор ДАІ у лікаря. А може, лікарю, можна якось обійтися без клізми? Я вас благаю, значить, без вогнегасника ніяк не можна, а без клізми можна? Катю, я стомився, я більше не можу. Вже 3-я година ночі, давай уже будемо спати. Встигнеш, давай ще одну. Катю, ми ж домовилися 10. Де 10, там і 11, де 11, там і 12. Але я справді більше не можу. Можу, не можу. До весілля треба було казати не можу. Залазь давай. Ні, Катю, давай домовимося. Одну і все. Ну, добре, добре. Наклеїмо ще одну шпалеру та й спати.